Українські поліцейські ліквідували шахрайський call-центр в Одесі, де громадян Чехії ошукали на п'ять з половиною мільйонів гривень. Організував оборудку сорокарічний українець з Дніпра. В якості виконавців залучив двох громадян України та шістьох оголошених в міжнародний розшук за шахрайство у складі злочинної організації громадян Чехії. Зловмисники користувалися віртуальною телефонією з підміною номеру і дзвонили мешканцям Чехії, представляючись співробітниками державного контролюючого банківського органу. В ході розмови вони схиляли потерпілих надавати віддалений доступ до свого телефону чи комп'ютеру, або ж дізнавалися реквізити банківської карти і переказували кошти на підконтрольні рахунки. В декількох випадках шахраї переконали своїх жертв зняти готівку і передати підставному кур'єру, який нібито мав доставити їх у безпечне місце. Таким чином їм вдалося ошукати щонайменш шістнадцятьох мешканців Чехії на понад п'ять з половиною мільйонів гривень. Отримані від протиправної діяльності кошти конвертували у криптовалюту або обготівковували для покупки елітних авто та нерухомості, які реєстрували на друзів та родичів. Кіберполіцейські встановили місцезнаходження й особи злочинців. Правоохоронці провели двадцять три обшуки, в результаті яких за силової підтримки бійців КОРД, батальйону поліції особливого призначення та оперативників карного розшуку Головного управління Національної поліції в Одеській області затримали всіх дев'ятьох учасників злочинної схеми разом з організатором. У ході обшуку вилучили комп'ютерну техніку та мобільні телефони з доказами скоєних злочинів, а також елітні авто фігурантів та більше ста тисяч доларів у різній валюті. Слідчі Нацполіції оголосили українським фігурантам про підозру в шахрайстві, вчиненому в особливо великих розмірах злочинною організацією. Їм загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Іноземні злочинці затримані на підставі доручення прокурора. До суду скеровані клопотання для скерування до суду з метою їх подальшої екстрадиції в Чехію. Оперативно припинити злочинну діяльність міжнародної злочинної організації правоохоронцям допомогла ДЖІТ-угода про створення спільної слідчої групи, що була укладена між українськими та чеськими правоохоронцями і реалізована під процесуальним керівництвом Офісу Генерального прокурора.
Я вручаю вам повідомлення про підозру.
Це вже другий випадок успішного розслідування протиправної діяльності call-центрів в рамках угоди про створення спільної слідчої групи ДЖІТ з чеськими правоохоронцями.
Е, Тримайте, будь ласка. Про те, що він підозрюється вчинення адміністративних правопорушень у створенні злочинної організації, керівництві організації тощо вчиненні правопорушень, передбачених частиною п'ятою статті двісті шістдесятої Кримінального кодексу України, організація заволодіння чужим майном шляхом обману, шахрайства, шляхом незаконних операцій з
У вересні двадцять третього року Національна поліція України екстрадувала шістьох шахраїв представниками правоохоронних органів Чехії. Наразі вони перебувають під вартою.
Поліцейські ліквідували шахрайський call-центр в Одесі, де громадян Чехії ошукали на п'ять з половиною мільйонів гривень. Організував оборудку сорокарічний мешканець міста Дніпра, як виконавців залучив двох громадян України та шістьох мешканців Чехії, які знаходились у міжнародному розшуку за вчинення шахрайств у складі злочинної організації.
Зловмисники користувалися віртуальною телефонією із підміною номеру телефону і дзвонили мешканцям Чехії, представляючись співробітниками державного контролюючого банківського органу. В ході розмови вони схиляли потерпілих надати реквізити банківських карток або віддалений доступ до телефонів чи комп'ютерів. Таким чином їм вдалося ошукати щонайменш шістнадцять мешканців Чехії на суму понад п'ять з половиною мільйонів гривень. Вказані кошти від отриманих злочинів конвертувалися в криптовалюту та обготівковувались з метою купівлі елітних авто та нерухомості, які реєструвалися на близьких друзів та родичів. Кіберполіцейські встановили місце знаходження й особи злочинців. Поліцейськими було проведено двадцять три обшука, за результатами яких було затримано всіх дев'ятьох учасників злочинної схеми разом з організатором. В ході обшуків були вилучені мобільні телефони із доказами вчинення вказаних злочинів, комп'ютерну техніку, елітні авто та кошти понад сто тисяч доларів у різній валюті. Слідчі Нацполіції оголосили українським фігурантам про підозру в шахрайстві в особливо великих розмірах в складі злочинної організації. Їм загрожує покарання до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Іноземні злочинці затримані на підставі доручення прокурора та скеровано до суду клопотання з метою подальшої екстрадиції їх до Чехії.